Розв'яжемо задачу. Машиніст провів поїзд за 7 годин 30 хвилин замість 9 годин за графіком. На скільки відсотків було збільшено середню швидкість? Почнемо з того, що заповнимо короткий запис у табличку. Отже, машиніст провів поїзд за 7 годин 30 хвилин замість 9 за графіком. Отже, час по графіку був 9 годин, а фактично це 7 годин 30 хвилин. Розуміємо, що це 7,5 годин. Тобто ми можемо тут сміливо написати, що це 7,5 годин. Далі, що ж нам відомо про швидкість? По графіку він мав їхати з деякою швидкістю. Нехай це буде просто швидкість В. А фактично ми не знаємо, з якою він швидкістю їхав. Ясно, що вона була більша. Тепер давайте подивимося швидкість і час. Фактично швидкість і час – це величини обернено пропорційні, якщо стала відстань. Чому? Тому що ми чим більша швидкість, тим менший час. В однакову кількість разів збільшення-зменшення. Тому я ставлю такі позначки, щоб мені пам'ятати, що обернено пропорційні величини, і можна скласти пропорцію. Дивіться, за стрілочкою V відноситься до Х, так само як, а тут за стрілочкою 7,5 до 9. Далі шукаємо звідси х за пропорцією. Добуток відомих 9 на v ділимо на невідоме на 7,5. Логічно, і 9, і 7,5 ділиться на 1,5. Матимемо 6v поділити на 5. Якщо виділимо цілі, це виходить 1,1 в, або це те саме, що 1,2 в. Отже, по графіку він мав їхати зі швидкістю v, а фактично їхав зі швидкістю в 1,2 рази більше, ніж по графіку. А тепер подивіться уважно і пригадайте, що означає цей дріб 1,2. Так, це означає 120% від v. Тобто, на скільки відсотків було збільшено середню швидкість фактично? На 20%. Все легко і просто.